Як працює особистий прогноз від дня народження і чим він допомагає, не вказуючи на конкретні проміжки часу в році, що розглядається. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Ми продовжуємо пірнати в цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись до кінця, і ти дізнаєшся, як за допомогою астрології я і мої клієнти складають свій план дій на найближче майбутнє. Сьогодні ми розглядаємо дію соляра, прогнозу на особистий рік. Тут за посиланням можна дізнатися більше про цей вид прогнозу. Справа в тому, що зробити повні висновки на тему «збулось чи ні» саме в такому виді прогнозу можна, проживши усі 12 місяців. Бо бувають такі частини прогнозу, які стаються, для прикладу, в останній тиждень перед наступним днем народження. А деякі можуть справдитися буквально в перші дні. Отримавши свій перший соляр від астролога, я не могла зрозуміти, до чого була половина того, що мені говорили. І лише згодом, переслуховуючи аудіо через 4 чи 6 місяців, я почула, що майже уже все збулося. Тому після проходження мого навчання декілька років тому по прогностиці я стала завчасно готуватися до зустрічі свого дня народження, бо бачила, як це працює в реальності. Тож я відкрила карту і побачила грандіозні зміни в житті. Ну що ж, пішли до них готуватися. Насамперед, новий рік, який стояв переді мною, мені віщував грандіозні зміни у фінансовій частині. Загалом такі показники дуже часто стоять у тих, хто переїжджає від батьків, або вступає до вузу, або дуже конкретно і кардинально змінює свою професійну діяльність. Ну, мені здавалося, що наче я вже давно переїхала від батьків і завершила свої навчання. Що ж тут було цікавого і чому я мала саме зараз відчути ці фінансові зміни? Ці всі питання піднялися переді мною за півроку до того, як настав 24-й рік. І я стала задавати собі питання: окей, якщо я бачу такі показники в моєму солярі, то як я можу до цього підготуватися? Бо насправді це найважливіше, що я можу взяти від астрології. Не просто знати, що мені віщує та чи інша планета, чи той чи інший показник, а що я можу зробити для того, щоб покращити або хоча б полегшити проходження цього року.
Так от, декілька планет і початок гороскопу солярного вказував мені на те, що будуть фінансові зміни. Але фінансові зміни – це не завжди про те, що ми щось втрачаємо. Фінансові зміни – це про перебудову бюджету. Фінансові зміни – це про нові надходження по фінансам до людини. Фінансові зміни – це те, що людина може починати, наприклад, по-іншому вести свій бюджет. Також фінансові зміни, або, скоріш за все, навіть більше фінансовий акцент, або акцент на фінансовій частині життя людини. Це, наприклад, і про навчання правильного виду фінансування, або про навчання того, як людина буде ставитися до грошей. Це також може бути про якісь навчання по частині інвестицій. Тож для мене цей рік, який уже, звісно, пройшов і про який я зараз можу розповісти, був про те, що перебудувався бюджет моєї сім'ї і взагалі статус моєї сім'ї. Тож я стала мамою, у якої двоє діток, і ми окремо разом вже втрьох будували далі своє життя. Тому переді мною, як перед людиною, стало питання, як мені вибудовувати бюджет по-новому, які можуть бути моменти по частині відкладання якихось грошей, інвестицій, які можуть бути частині по закриттю, наприклад, кредитних якихось питань. І це все мені потрібно було пропрацьовувати якраз в році 24-му, на який і випадав мій соляр. Також це було питання про навчання по фінансам. І не лише для мене, тому що я, для прикладу, взялася за фінансову грамотність і моїх дітей. Звісно, це ще частково, звісно, що вони ще діти, але все одно вони мають розуміти і знати, як рухаються взагалі фінансові потоки і по енергіям, і чисто по грошам. Тому цей рік саме був таким вказівним на питання по фінансам цілої сім'ї. Також цей рік він був про те, що я як особистість могла вибудовувати певні стратегії для нового заробітку, а також цей рік був про питання оподаткування і так далі.
Звісно, що ФОП у мене був відкритий до того, і я вже оплачувала податки зі своєї діяльності, але були певні питання, зміни і так далі саме на соляр 24-го року. Тож це була одна така гілка, на що мені вказував мій соляр. Далі наступна і, мабуть, не менш важлива, це була гілка про неймовірну кількість навчання і неймовірну кількість нових людей, які приходять до мене в життя. Це було про те, що я просто перетікала із навчання в навчання. І це не стосувалося лише мого виду діяльності як астрології, хоча <laughs> навіть і цей момент був, тому що я вивчила саме в тому солярі, про який я зараз розповідаю, пройшла курс по ректифікації. Якщо ви ще не дивилися про це відео, то можете подивитися тут. Тож, я вивчала питання, що стосувалося ведення мого блогу, я вивчала питання, що стосувалося зйомки відео. Я вийшла на новий рівень і прийшла до вас на YouTube для того, щоб розповісти про цікавинки астрології українською мовою, що було дуже важливо для мене. Також ті вказівки, які є, мені показували про, можливо, дуже доленосну подію в моєму житті, а це була подорож. Так, я її планувала, але планувала я вже її багато років до того. І якось воно не складалося. І коли уже сталася сама подія, і я повернулася до свого соляру, було зрозуміло, що саме мені підсвітив даний соляр і як він мені вказав на цю подорож. Тут, до речі, розкрию невеличкий секрет, тому що, ну, можливо, інші астрологи по-іншому проживають своє життя, але я не відкриваю кожен день свою карту, не переглядаю заново і заново свій соляр, тому що, ну, це було б, певно, якимось божевіллям і величезною кількістю інформації, яка кожен день оновлювалася і оновлювалася. Тож деякі моменти потім уже я переглядала і бачила, так, дійсно це справдилося. На це нібито було скажімо так, ну, вектор направлений, але збулося саме в тому році, коли вже це показали і зірки. Тож у 24-му році була для мене важлива подорож, я вперше побувала біля океану. І це була моя мрія, що частково також пов'язана, звісно, і з фінансами. І ще був один дуже важливий показник, який, побачивши, чесно кажучи, я була налякана. Ну, я проживаю в Україні, і коли я бачу показник зміни проживання, зміна місця проживання, він мене лякає. Уже одна зміна дуже страшна для мене сталася, як і для дуже багатьох людей, в 22-му році, і ну, ніяк я не хотіла в 24-му знову кудись рухатися, коли тільки-тільки якось прийшла до тями. Але планета, яка віщувала це, була добре, це був Юпітер, це про масштабування. І дійсно сталося так, що нам потрібно було з дітьми переїжджати на нове житло. І це нове житло вийшло дешевше, але набагато краще, воно більше. І деякі моменти, які є саме в цьому житлі, вони, ну, можна сказати, я про це мріяла, і ось воно збулося. Так розкрився мій соляр. Що я брала по частині навчання важливого для мене? Я розуміла, що цей рік у мене буде саме про набуття нових знань в дуже багатьох галузях. Це буде про вихід за рамки того, як я собі дозволяла робити в минулі роки. Це буде про такий закид, скажімо так, на підвищення свого рівня не просто кваліфікації, а свого рівня проявленості в соціумі, в онлайні і в офлайні. А також вихід просто за рамки чогось неможливого, тому що наряду з питаннями фінансів, освіти, вивчення іноземної мови, що також додавалося до мого соляру, бо знак, який це віщував, це стрілець, а це також і про закордон, не тільки про розширення світогляду. І Мабуть, дуже важливим таким показником в моєму житті на той соляр також було вивчення кармічних знань. Сказати, що це розширення світогляду, певно, нічого не сказати, бо це просто набагато більше, ніж людина може отримати, коли приходять певні знання такого масштабу, які прийшли до мене у році 24-му. Як розкривався мій соляр? Він розкривався, мабуть, в більшій своїй частині уже в першій половині мого солярного року. Далі це були просто повторювані якісь моменти і повторювані питання. Тобто, якщо б, наприклад, я отримала мій соляр від іншого астролога, прослухала і не зрозуміла, як же ж так, я наче не збираюсь переїжджати, я не розумію, чому змінюються фінансові моменти. Окей, я буду до нього готуватися, але чому? От. Але насправді головне було питання, що робити, коли ти отримаєш цю інформацію. І, наприклад, переслуховуючи вже через півроку, я могла б сказати, що це збулося. Звичайно, що в моїй практиці дуже багато цікавих історій про те, як розкривався соляр в моїх клієнтів, і я навіть думаю зробити певну рубрику про це, тому що так буде цікавіше і більш інформативно, як вам донести інформацію про те, як працює астрологія. Особливо це буде цікаво людям-скептикам, які не дуже довіряють астрології. Тож, якщо твій день народження поруч і тобі цікаво, як саме теми будуть розкриватися у твоєму особистому році, які вони будуть, записуйся на особисту консультацію, посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся про астроподію, яка принесе зміни для кожного з нас на найближчі 1,5 року. Особливо для тих людей, в картах яких є важливі планети в знаках Діва і Риба. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. І до нових зустрічей!